Вітаю, друзі! 16 серпня, Аляска 2025, кінець війни. Трамп і Путін домовились. Слово за Володимиром Зеленським. Будемо аналізувати офіційні дані, офіційну інформацію, яку отримали вночі під ранок від президента Дональда Трампа, від спільних прес-конференцій, заяв офіційних і тільки офіційних. Їх і аналізуємо. Погнали! Отже, по завершенню 2,5 годин зустрічей відбулася спільна прес-конференція, точніше, підхід до преси двох президентів Трампа і Путіна. І ось які заяви вони зробили. Путін: потрібно усунути всі першопричини кризи, забезпечити врахування всіх законних занепокоєнь Росії, відновити справедливий баланс у сфері безпеки в Європі та у світі загалом. Про що мова? Ну, по Україні точно мова про проведення виборів, точно мова про повернення прав російської мови, прав Української православної церкви, прав і свобод громадянина, які, на думку Путіна, будуть на користь Російської Федерації. Плюс до того, мова йде, схоже, про розміщення озброєнь, про, звичайно, нейтралітет України і про багато інших речей. Далі, потрібно забезпечити і безпеку України. Ми готові над цим працювати. Я вже говорив, що гарантії, які готовий надати Путін, це захід американських компаній, які будуть працювати в тому числі з Російською Федерацією на українську газотранспортну систему, на атомні електростанції, на нафтогазовидобуток, на порти та іншу транспортну інфраструктуру. На думку Трампа, така співпраця американських компаній, в тому числі з Росією, буде гарантією від початку нової війни. Хочеться сподіватися, що досягнуте нами розуміння дозволить наблизитися до тієї мети, відкриє дорогу до миру в Україні. Тобто мова йде все ж таки про мирну угоду і про рамки, які вже на Алясці були закладені Трампом і Путіним. Розраховуємо, що в Києві та європейських столицях сприймуть усе це конструктивно і не стануть чинити перешкод, не будуть робити спроб за рахунок провокацій закулісних інтриг зірвати намічений прогрес. Будуть. Глобалісти будуть, зелені гниди в Києві будуть з різних причин. Глобалісти, щоб не дати ствердити співпраці США Російської Федерації, а зелені гниди в Києві для того, щоб утриматись при владі і не нести відповідальність за весь можливий цирк, який вони творили останніми, кривавий цирк, останніми роками з пограбунком і так далі. Цікава заява ще Путіна. Якби Трамп був